Починаємо новий об'єкт. Хотіли ставити плитку на плитку, але не виходить, бо вся плитка бухтить. Отак. І приходиться робити демонтаж. Все зривається. Іспанська стяжка відстає з плиткою. Просто дурдом, що тут робиться. Все повністю відстає. Лишається щебінь внизу вісім сантиметрів. Це все демонтуємо тепер. І будемо робити нову плитку. Звісно, ми на це не розраховували, але придеться, будемо робити. Тут у нас ще санвузол, теж сантехніка нова. І будемо все демонтувати і робити нову плитку. Бо старою дуже сильно виходить проблема велика. Хотіли плитку на плитку, але вся дзвенить, бухтить. Тому робимо так, щоб було гарно.